Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу з вами детально розібрати VCS 6X6 TS90, прем-ЛТшку 9 рівня Франції, яка випадала з Раумфальте Прото. І думаю, багатьох із вас, в принципі, вона могла дропнутися, тому давайте сьогодні поговоримо, що ж це за машина така, що вона з себе представляє, яке обладнання потрібно використовувати. До речі, по обладнанню можете також писати, тому що, можливо, серед вас є досвідчені ЛТ-води колісної техніки. Так скажемо, у мене, наприклад, якщо перейти у лінійку дослідження, то Франція колісна досліджена повністю, але я її не викупляв і практично не грав. Тобто я не такий досвідчений ЛТ-вод колісної техніки. Тут є, як виявляється, свої величезні нюанси, дуже багато своїх нюансів, які потрібно враховувати, але за цей десяток приблизно боїв, який я зіграв на VCS 6X6 TS90, я вже дещо зрозумів, буду вдячний за ваші підказки, як правильно що робити на такого роду техніці. Давайте зараз будемо про це все більш детально говорити, плюс до того декілька боїв я покажу, ті, які були зіграні мною, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо традиційно з обладнання. У моєму випадку, от я використовую в перший слот командирський оглядовий прилад, він тільки простим буває, і його зрозуміло, що потрібно ставити в слот на розвідку. Він дає мінус 20 від скритості супротивника, прихованого за рослинністю. Ми в першу чергу світляк потрібно використовувати, на мою суб'єктивну думку. Пишіть, що ви використовуєте. Ну і від скритості супротивника, який рухається, мінус 12,5%. Доволі непогано, плюс до того трофейна система вихлопу підвищуємо, виходить маскування і, зрозуміло, трофейна оптика, піднімаємо огляд. Пишіть, що ви використовуєте, тому що у колісної техніки гірше огляд ЛТшок, я маю на увазі, ніж у всіх інших типів ЛТшок. Якщо подивитися от по спостереженню, 482 метри, це з урахуванням усього, чого тільки можна, з трофейною оптикою, з допайком і з усіма справами в екіпажа. Так, далі давайте перейдемо традиційно до живучості. Знаю, що нема в цієї машини як такої, тому що вона абсолютно картонна. Бачимо, що міцність нашої машини 1350 одиниць. Це дуже і дуже мало. Бронювання корпуса 13,8,8, бронювання башти 13,8,8. Ніхто не заморочувався, бачите, ви будете ловити абсолютно все, абсолютно все. Фугаси всі по фулки. Це хіба якось там щось пощастить у колесо чи кудись влуче, але дивіться, навіть якщо в колесо 8 мм, ну ви бачите, коротше кажучи, ви абсолютно будете все приймати по фулки на всі 100%. Якщо по вас влучать, то все, ви практично приречені. Звісно, тут є свій плюс. У колісника Немає такої штуки, що збивають гуслю, наприклад. Так, ви будете замедлятися, скоріш за все, вас будуть розбирати, але ви повністю не будете зупинятися. Це все зрозуміло, всі про це вже знають. Тепер переходимо далі, що у нас є. Які ж у нас є фішки? Перша фішка, звісно, це колісна машина, у неї хороша динаміка, до неї ми дійдемо. А друга фішка — це вогнева міць, тому що в цієї машини барабан на два снаряди, три типи снарядів традиційно, бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Традиційна ББшка має середню шкоду 250 одиниць. Ви скажете, небагато, і я скажу так само, але тут барабан на два снаряди, тобто за 1,5 секунди ви можете видати 500 потенційних одиниць шкоди. Доволі так непогано. Звісно, традиційна ББшка має невелике бронепробиття, всього 202 мм, це в нас на близьких дистанціях, а на 500 метрах взагалі 188. Тобто, друзі, некомфортне бронепробиття. 980 метрів на секунду, швидкість польоту також, як для такої динамічної ЛТшки, не сама найкраща. Я б вам рекомендував по фулки використовувати підкаліберні снаряди голдові, тому що вони мають так само середню шкоду 250 одиниць, але середнє пробування броні вже 235 мм. Не набагато, друзі, на 33 мм всього більше, але все ж таки більше, і на 500 метрах 212 мм. Є втрата, суттєва така втрата бронепробиття на відстані. Що у цих бронепідкаліберних снарядів хороше, це, звісно, швидкість польоту 1220 метрів на секунду. Це набагато краще і комфортніше, як для такої динамічної, дуже динамічної ЛТшки. Осколково-фугасні снаряди, звісно, також є, вони пробивають 45 мм, це небагато. Якщо, наприклад, їх використовувати на ЛТшки, то дуже часто буде проходити або на абсолютно картонні якісь цілі. Але я їх по своєму досвіді невеликому вожу всього пару штук, про всяк випадок 48 підкаліберних снарядів, оце в мене основа. До цього я 50 на 50 по 24 снаряди завантажував підкаліберних і ББшок і пожалкував про це, друзі, тому що коли ти підкалібери вистріляєш, тоді в тебе тільки ББшки, а вони все ж таки пробувають трішечки, але менше. І в деяких боях, наприклад, один бій ви побачите, там залишиться Маус. Звісно, там я трішечки тупанув у кінці, але то був прекрасний бій, 4,5 тисячі шкоди наніс, плюс до того було насвічено всі справи. Коротше кажучи, один супротивник залишився, його, звісно, розібрати було дуже вже і дуже тяжко, але мені дуже сподобалася ця машина. Звісно, з командами, скажу чесно, не щастило. У мене тут невисокий відсоток перемог на цій машині. По-моєму, в районі взагалі 40%. Він підніметься з часом, нічого тут страшного немає. Не треба, щоб пукан зривався, тому що вже, знаєте, оці нерви до добра не доводять, тоді ти починаєш ще більше помилок робити і взагалі все йде шкереберть, або виходити з гри потрібно.
Або виходити з гри і на наступну сесію вже надіятися, що якось, знаєте, наладиться, тому що буває як заряди у такі команди одна за одною, що просто пукан зривається, ну взагалі зливається, ти нічого не встигаєш навіть зробити, ну жах, просто жах. Ну ключові точки просираються і все. А далі вже команди видавлюються, всі ви знаєте, як це все відбувається. От так ми пробіглися по снарядах, вони в принципі слабуваті, друзі, але це ЛТшка, якщо використовувати підкаліберні снаряди, то можна доволі відносно комфортно грати. Далі у нас ідуть інші показники по вогневій потужності. Звісно, середня шкода на хвилину у нас невисока, 1891 одиниця, але це розплата своєрідна за два фактори. Перша — ми колісна ЛТшка, друга — ми ЛТшка з барабаном на два снаряди. Барабан на два снаряди, звісно, це класно. Перезаряджання між пострілами 1,5 секунди, перезаряджання взагалі всього барабана 14:36. Те, що за 1,5 секунди ми потенційно можемо нанести 500 одиниць шкоди, це дуже і дуже круто. Кути вертикального наведення мінус 8 плюс 15 відносно комфортні, не самі найгірші, скажу чесно, але накроняється гармата тільки в передній і боковій частині корпусу. Тобто, якщо ви розвернете її на задню частину, там вже не буде так опускатися гармата, тому що там оцей моторний відсік, чи як його назвати. Час зведення 1,62 прекрасно, стабілізація також у нас хороша, 0,10 в русі, 0,10 при повороті корпусу, 0,08 при повороті самої башти, розкид на 100 метрів у моїй комплектації 0,36. Так, не дуже хороший, але ми ЛТшка, друзі, тому, звісно, будуть дуже часто ситуації такі, що ми одним снарядом влучимо, іншим не влучимо, або одним пробив, іншим не пробив, відрикошетило. Буде таке на близьких дистанціях, коли ви будете когось закручувати або об'їжджати, звісно, в основному буде проходити два снаряди. Ну і також у нас є швидкість горизонтального пересування прицілу 55,7 градуси. Тобто непогано, як для ЛТшки, тут немає ніяких претензій. Якщо підсумувати взагалі по вогневій потужності, то в нас слабкі снаряди, тому що ми ЛТшка, бажано використовувати підкаліберну голду, це перший момент. Фугасів возити 2-4 штуки, більше їх не потрібно. Що стосується ще плюсів, то це, звісно, барабан на два снаряди, потенційно 500 одиниць шкоди, все зрозуміло. Також у нас хороша стабілізація, хороший час зведення, комфортні кути, швидкість горизонтального пересування прицілу. Але в той же час у нас середня шкода на хвилину низька. Це все ясно, тому що перезаряджання самого барабану 14,36 плюс 1,5 секунди, все зрозуміло. Живучості немає, це також ми вже розібралися, підсумувалися. Другим нашим плюсом, про який я вам уже нагадував, це, звісно, являється наша динаміка. Вона одна з самих кращих, напевно, найкраща у грі, у колісних машин, я маю на увазі взагалі. Тому що, дивіться, наприклад, у нашого ВКС 6х6 максимальна швидкість 80 км вперед і 40 назад. Прекрасно, друзі, це просто прекрасні показники. Питома потужність 42,03.
Також прекрасно. Оце, що є, та є, але є ложка дьогтю, так скажемо, тому що максимальний кут повороту коліс 12 градусів. Тобто наша машина не розвертається на місці, вона може тільки по колу рухатися, і це дуже і дуже буде з самого початку напрягати, якщо ви не звикли грати на колісних машинах. З самого початку, от самі перші бої, які я грав, мене це так бісило. Я, наприклад, піджався під якийсь камінь чи ще десь і не можу вивернутися. Практично я туди-сюди, туди-сюди, хоч трішечки, хоч якось. Втрачається, звісно, час ці справи. До цього, коротше кажучи, потрібно звикнути. Тобто динаміка дуже хороша, питома потужність дуже хороша, але повороти у нас на місці відсутні. Максимальний кут поворіт коліс всього 12 градусів. Що стосується скритості, то вона також не сама найкраща. У мене, наприклад, нерухома машина 4122 і під час руху 4122. Але це враховуйте камуфляж, трофейну систему вихлопу і настанова природні укриття і навичка маскування у екіпажу. Так би було менше. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, це маскування з іншими ЛТшками по типу ялинки 8 рівня або мантикори на 10 рівні ви будете періодично потрапляти у бої, то, звісно, ці машини будуть вас запросто пересвічувати. Це все усвідомлювати потрібно. Тим паче, там і огляд у цих гусеничних машин, вони не колісні, краще. У вас просто краща динаміка, ви можете, наприклад, проскочити, щоб по вас не влучили, викрутитися і так далі, і так далі. На це розрахунок. Тому на цій машині я не скажу, що так дуже просто відігрувати. Для мене це важкувато, друзі. Постійно ти в такому напруженому стані. Це грати не на СТшки на якісь, знаєте, це грати не на важкому танкі далеко. ЛТшки і колісні — це такий своєрідний вищий пілотаж. Я взагалі думаю, що хороші ЛТ-води, вони, ну, дуже скілові такі гравці. Серйозно, тому що мені якось на ЛТшках, не знаю, можливо, я помиляюся. Можливо, у мене просто досвіду мало на ЛТшках, але мені здається, на них доволі так складно добре відігравати. По огляду, що у мене вийшло? У мене вийшло з трофейною оптикою, з навичкою радіоперехоплення, навичка професійний зв'язківець, навичка бойове братерство, навичка гострий зір і міцна кава, тобто допайок 482 метри. Я не можу сказати, що це жахливий огляд, але все ж таки, враховуючи обладнання, яке тут використовується, трофейна оптика, то це і не дуже багато, тим паче як для ЛТшки. І дальність дії зв'язку 713 метрів. От така, друзі, в нас є ЛТшечка. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. Якщо у вас є, наприклад, прем-колісник, отой на 8 рівні, пишіть, що ви думаєте на рахунок нього. Мені взагалі от дуже хочеться почути думку тих гравців, які багато вже боїв і доволі непогано так грають на колісній техніці. От мені дуже й дуже цікава ваша думка. Підкажіть, як правильно на цій техніці грати, можливо, якимись секретами поділіться по обладнанню, можливо, в мене щось не так вибрано. Можливо, друзі. До речі, давайте подивимося, що рекомендує WOT Plus.
Вот Плюс рекомендує оптику, малошумну систему вихлопу і командирський прилад. Все ж таки, так як у мене встановлено. Є ще варіанти з вентиляцією, дивлюся, із вентиляцією. Ну, таке. Бачите, по-різному буває, це легендарне, а це популярне. Плюс-мінус, бачите, гравці, значить, використовують таке саме обладнання. Ну, це чисто під ЛТшку. Чисто під ЛТшку, тут багато дуже думати не треба. Чисто під ЛТшку таке обладнання. Тобто це ЛТшка, яка може посвітити в першу частину бою, покрутитися, повиляти, а в другу частину бою, вже коли, наприклад, супротивники розбиті, роззосереджені по різним куткам, поодинокі цілі шукаєш і просто-напросто накидаєш, роздамажиш, залетів, влив два снаряди за 1,5 секунди, полетів далі. От тут реально фаново весело, але для цього потрібний скіл, друзі. Я не дуже такий мега-ординарно такий скіловий гравець, тому, скажу чесно, напряжно доволі грати на цій машині, хоча в подальшому, звісно, буду грати, тому що давайте подивимося, який в мене відсоток. 36, знову опустився, було 42, декілька було зливів, уже майстра взяв, ви зараз побачили якраз той бій на майстра і один бій, коли я сьогодні грав, одна світив, там більше 8 тисяч одиниць шкоди нанесли по моєму засвіту. Ще раз дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал, надіюся, завтра вже будуть якісь цікаві новини. Дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.